Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України і розпочинаємо цей влог з нашої невеличкої прогулянки у містечко, яке називається Llantwit Major. Воно знаходиться недалеко від нас, десь хвилин 25 на машині, і це була неділя. Як бачите, була сонячна, дуже тепла погода, і ми вирішили поїхати туди на обід. Зазвичай ми кудись ходимо на вечерю, але цього разу вирішили пообідати. Захотілося нам якоїсь такої їжі із пабу. <laughs> Це значить, що поганої, це значить фастфуд. Але іноді раз на місяць, а то буває і на два, ми собі таке дозволяємо. Ось так дуже мило виглядає це містечко, воно невелике, але має достатньо велику історію, знаходиться прямо на березі моря, і ми там прогулювались.
Як я й сказала, містечко Llantwit Major має дуже велику історичну цінність. Ось, наприклад, оце будівля, зараз тут знаходиться council, тобто міський муніципалітет. Працює вона досі, ну, зараз перероблена в офіси, але раніше вона теж була, звичайно, що діючою. Побудована вона була в 1485 році. Тобто 500 років вже цій будівлі і досі <laughs> нею користуються. І тут таких будівель у містечку насправді декілька. Ось ще приклад теж дуже-дуже старої будівлі. Я думаю, по цій кам'яній кладці приблизно однакові з цією будівлею. Теж зрозуміло, що їй десь, не знаю, ну, 400-500 років також є. Ось ця таверна Тюдорів вже трошки більш сучасна, але там далі будиночки теж дуже-дуже старого такого стилю.
Як я і сказала, приїхали ми поїсти фастфуд. В мене був якийсь нереально великий бургер. Я з'їла, звичайно, тільки половину і навіть менше половини картоплі, тому що ці британські порції – це просто жесть. Але британці з'їдають все. <laughs> І сиділи ми в такому старому пабі, ось навіть дуже старого плану камін зберігся. Але нам сказали, що зараз він зверху закладений і зараз він не працює. Але антуражу пабу точно додає, як бачите, такі кам'яні стіни. І в Британії насправді багато таких пабів, це не якийсь там унікальний або щось ще.
Ми дуже смачно поїли, бургери були реально смачні. Все було таке, знаєте, домашнє. Картопелька, м'ясо, смачно було. Я, звичайно, не доїла. Зрозуміло, що <laughs> дві курячі котлети – це забагато для мене.
От, і зараз ми вийшли з пабу і вирішили ще прогулятися трошки до берегу. Тут недалеко, і пройтися трошки в цілому містечком. Тут така теж дуже старовинна церква. До речі, там двір був відкритий, але ми вже не стали заходити. До берега ми подивилися півгодини пішки. Ми, скоріш за все, не підемо. Трошки тут вітряно і прохолодно мені особисто, тому що я в дуже легкому одязі, коротше, в цілому. Можливо, наступного разу. Але по місту зараз ми трошки все ж таки прогуляємось.
Після прогулянки ось такими вузенькими вулицями ми поїхали додому. Бачите, машина здає назад, тому що там не дуже часто зроблено такі невеличкі карманчики, де можна проїхати. Ці дороги називаються в Уельсі Single Carriage Road. Вони були побудовані, коли їздили на конях, і за конячка тягнула прицеп. Ось це називається дорога на один прицеп. Тому тут може проїхати лише одна машина. І таких дорог по Уельсу дуже багато, я їх і досі дуже боюсь, хоча вже <laughs> більше 3 років по ним їжджу.
І так, друзі, новий випуск, а значить, ми відкриваємо з вами нове віконечко з мого парфумного адвент-календаря. По-перше, прошу зацінити вас мою зачіску з 90-х. Я чубчика не відрізала, а просто його по-іншому вклала. Він в мене ще якби є, але він задовгий. Я ношу чубчик і вкладаю його так тільки, якщо на вулиці немає вітру. А коли є вітер і це все мені лізе в очі, мене це дратує. Тому зацініть, як мені. Мені здається, мені дуже пасує ось такий стиль, трошки гранж, трошки 90-ті, щось таке, чорного чокеру ще, мені здається, на шиї не вистачає. Мені дуже подобається сьогоднішнє моє укладання. Напишіть в коментарях, будь ласка, як вам. Пасує мені, як думаєте, чи ні? Ну, а ми переходимо до адвентику. Значить, сьогодні в нас п'яте віконечко. П'яте віконечко, щось невелике, але дуже важке, прямо дуже важке. Так, календар я відставляю. Значить, п'яте віконечко. Давайте відкривати. Щось дуже велике. Так, що це в нас? Fragrance du Bois Root Oud. Є помітка Harrods, то думаю, що це зроблено ексклюзивно для Harrods. Як бачите, все повністю заклеєне, нічого не розкривала, розкриваю ось разом з вами. Це, до речі, 50 мл. Це повний розмір у п'ятому віконечку в нас. Уй! Я не знаю ні бренду, ні аромату. Я навіть про цей бренд нічого не знаю. Я потім почитаю і, як завжди, я вам пущу ціну тут по екрану за 50 мл.
І вау, боже, як гарно, подивіться! Тут якесь каміння, така пляшечка. Тут ще позаду написана теж назва. Боже, яке все гарне, мені вже подобається. Дивіться, воно пасує сьогодні до мого кулону, до мого смарагду. Вау, як гарно, клас, я вже задоволена. Я не знаю, мені здається, ось так цю пляшечку мати в колекції, це вже класно. Так, ось дуже важка кришечка. Ой, вже тут відчувається, до речі, аромат чимось дуже смачним. Якимось, я не знаю, десертом. Так, напшикали. Так, давайте. Перший затест. Боже, воно чимось таким, я не знаю, якимось десертом пахне. Аромат реально десерту. Я не можу зрозуміти, яким. Я подивлюся ноти, я тут вам залишу, як завжди, всі ноти. Подивлюся, я зараз не можу вгадати. Чогось таке є трошки шкіряного, віддалено, але тут шкіряного в такому хорошому сенсі. І я думаю, що тут є і уд, судячи з назвою. Рут Уд називається парфум. Так, уд 100% є, але дуже далеко десь і ненав'язливо. Блін, я не можу зрозуміти, він мені по аромату нагадує якийсь десерт або якусь, можливо, шоколадку. Але з чимось таким, з наповнювачем, якимось таким фруктовим, може. Блін, дуже красивий аромат, дівчата. Ось так на перший затест я взагалі в шоці. Я в шоці від пляшки. Дуже гарна, неймовірно смачно пахне. Ой, я ж трошки розгубилася. Мене зазвичай я вам дуже так емоційно описую аромати, а цей в мене щось навіть емоцій немає. Перша емоція – це він пахне смачним десертом якимось. Але я не можу зрозуміти, яким. От мені як ніби на щось схожий цей аромат, але я не можу зрозуміти, на що саме.
І десь віддалено трошки удово-шкіряний такий. Але віддалено, це як база, мені здається, продовжить просто його властивості того, що він буде довше триматися на шкірі. Ну, коротше, як завжди, буду цей тиждень носити і потім через 3-4 дні поділюся з вами, звичайно, своїм враженням вже від носки, по стійкості, по тому, як він буде розкриватися і так далі. Але поки що я в абсолютному захваті, подивіться, я в захваті від цієї пляшки, від цього оформлення і від аромату теж мені дуже подобається. Клас, класний аромат. Просто супер. Ну, буду тестувати і там побачимо.
Сьогодні будемо готувати разом з вами смачну вечерю. Молоду картопельку я розрізаю навпіл, спочатку її проварюю десь хвилин 10 і потім запікаю в духовці до золотистої скоринки. Готуємо курку. Нам знадобиться куряче філе, оливкова олія в мене з чесником, чесник, лимончик, соус песто саме з в'ялених томатів, 0% грецький йогурт, сухий часник, різні приправи, трави, які вам подобаються, сіль, в мене рожева гімалайська, та натертий пармезан. Куряче філе я, звичайно, мию, обрізаю все лишнє, жирки, жилки і так далі, і розрізаю його на такі пласткі шматочки. Одне філе я розрізаю зазвичай навпіл, для того, щоб воно краще промаринувалося. І тепер робимо маринад. Беремо наш грецький йогурт, додаємо трошки оливкової олії і беремо наше песто зі в'ялених томатів. Саме завдяки цьому песто вийде дуже такий прянкий маринад, і воно тут є ключовим моментом. Потім додаємо свіжий часник, сіль та будь-які ваші улюблені приправи. В мене це суміш середземноморських трав. І обов'язково не забувайте додати трошки лимонного соку. Потім я просто дуже обільно намащую курку цим маринадом і залишаю, десь приблизно хвилин на 15. Поки курка маринується, я дуже швиденько ось таким пристроєм нарізаю собі салат. Картопелька зварилася, я її розкладаю і потім починаю засипати різними травками, приправками. В мене, як я вже сказала, середземноморська, це моя улюблена суміш приправ. Я трошки додаю також солі і оливкової олії. І відправляю це все у духовку десь хвилин на 15-20.
Поки запікається картопелька, я починаю обсмажувати курку. Я викладаю її на розігріту пательню і одразу додаю повністю весь маринад. Також додаю трошки водички, щоб курка була м'якенька, я її спочатку тушкую. Приблизно через 20 хвилин я дістала картоплю і засипаю її обільно сиром пармезан вже натертим і відправляю в духовку ще хвилин на 5-7. Коли моя курка вже достатньо протушкувалась, я знімаю кришку і все дуже обільно засипаю тим самим сиром пармезан. Вашого соусу повинно бути багато, не випаровуйте його повністю, бо саме соус дає такий дуже незвичайний присмак ось цих в'ялених томатів для тих, звичайно, хто їх любить. Ну і ось така краса в результаті. Вийшло дуже смачно. Якщо будете користуватись цим рецептом, дайте знати у коментарях. Всім смачного! А це я йшла з тренування і зупинилася подивитися, як тренуються рафтингісти або байдарочники. <laughs> Не знаю, як правильно називається цей вид спорту. А ще подивіться, яке було незвичайне фіолетове гарне небо.
Друзі, я зараз монтую влог і зрозуміла, що я не записала вам свій відгук про ці парфуми. Себе показувати не буду, тому що я тільки повернулася з тренування, зараз біжу в душ, я червона, спітніла. <laughs> Тому себе не показую, але буду дуже швидкою. Так, на фоні своєї гарної монстери, зелені парфуми вам покажу. Значить, відгук. Парфуми офігенні. Я б сказала на 9 з 10. Мені прямо дуже зайшли. По-перше, вони стійкі. Я люблю стійкі парфуми, щоб не оновлювати їх протягом дня, тому що таку велику пляшку, звісно, з собою я не таскаю, то зрозуміло. Ще маленький можу кинути в сумочку, а великі, понятно, що ні. А пахнути я люблю цілий день, а не там до першої, до другої дня, а потім вже ні. По-друге, в них класний шлейф, дуже приємний. Я казала вам, що вони мені нагадують якийсь десерт. Тут нічого десертних нот ніяких немає, але комбінація всіх цих нот от дає якийсь такий аромат смачного, такого якогось осіннього десерту. Я не знаю, чому мені це саме ось десерт якийсь нагадує. Він підходить на теплу осінь, на холодну осінь і, думаю, він підійде і на зиму. Коротше, якраз зараз на сезон, я думаю, що це буде мій самий ходовий аромат. Я, звичайно, ще не відкрила інші віконечка з календаря, можливо, там мені щось подобається більше, я не знаю.
Але поки з, скільки ми там з вами, 5, мені здається, відкрили ось той самий перший флорайку і ось цей Root Oud від бренду, ось так ближче покажу, Franz Dubois. Мені подобаються найбільше ці два аромати. Просто флорайку більш літній, а оцей мені якраз на сезон. Я користувалася ним весь тиждень, і вже пройшов час, <laughs> вже пройшло більше тижня, і я відкрила ще одне, до речі, віконечко з календаря, але я це покажу вам в іншому відео, але я все рівно цей тиждень два рази користувалася ним ще, тому що мені до нього прямо тягнеться рука, хочеться ним користуватися на теплу осінь, він такий, він близький достатньо до тіла, тобто ви не будете вонять на всю маршрутку, <laughs> або на весь офіс, або там, де ви працюєте, неважливо. Але коли там люди до вас ближче підходять, з вами поговорити і так далі, вони будуть помічати цей аромат, і мені робили компліменти. І, коротше, мені він дуже-дуже зайшов, дівчата, можу рекомендувати. Я думаю, що для тих, хто живе в Україні або в Європі, десь дістати його буде важко, тому що тут є помітка Harrods. Це значить, що він зроблений ексклюзивно для магазинів Harrods. Магазини Harrods – це британська мережа магазинів, таких типу дуже-дуже-дуже люксових товарів. Парфумерії, косметики, одягу, сумки, аксесуари і так далі. Тому, а для тих, хто живе в Британії, хочете щось таке цікаве спробувати, якщо можна десь на сайті замовити мініатюру, я вам щиро рекомендую його спробувати.
Ну що ж, друзі, сподіваюсь, вам було цікавим це невеличке відео. Я вирішила цього разу влог зробити трошки коротшим. І я буду дуже вдячна, якщо ви поставите вподобайку цьому відео і напишете свій коментар. Я думаю, що, можливо, я в якомусь трошки тіньовому бані, тому що YouTube не просуває мої відео, і останні влоги набирають дуже мало переглядів. Це менше навіть середньої статистики мого каналу, кажу вам чесно, як є. За середньою статистикою мої відео набирають 100 переглядів, трошки більше 100 переглядів за перші 24 години. А там вже набагато більше часу пройшло і ще й 100 переглядів нема. Тому дуже вас прошу мене підтримати, будь ласка, хто постійно дивиться мої відео, кому цікавий мій контент. Просто підтримайте мене лайком, підтримайте мене коментарем, можливо, в попередніх влогах також, можливо, подивіться їх, якщо ви ще не бачили. Я дуже для вас стараюсь робити контент цікавим. І кожен влог я стараюсь робити різним, різне вам щось показую, щоб не показувати одне й те саме в кожному відео, як, на жаль, роблять дуже багато блогерів. І в них більше переглядів, ніж у мене, коли вони показують просто одне і те.
Кожне відео. Я іноді задумую, що мені, може, теж треба одне й те саме показувати у кожному влозі. Але ж мені це не цікаво, правильно, мені це нудно знімати. І тому я автоматично думаю, що не цікаво моїй аудиторії. Я думаю, що, скоріш за все, ви на мене підписані і мене дивитесь саме за різноманіття контенту, що я вам і життя в Британії показую, і якісь домашні влоги роблю, і трошечки-трошечки зовсім розказую про якісь б'юті штуки. Ну і подорожі, звичайно, це основне направлення мого каналу. Тож я буду дуже вдячна, якщо ви мене підтримаєте і допоможете мені вилізти з цього бану, і мене знову YouTube буде просувати і пропонувати новим глядачам, а також і старим також, передивлятись мої відео. Ну і на цьому я з вами вже прощаюся, і ми з вами побачимось у нових відео вже зовсім скоро. Всім па-па!